Привіт, малята! Сьогодні ми з вами пограємо у гру, яка називається «Що де знаходиться». Але спочатку давайте пригадаємо, де у нас права рука, а де ліва. Підніміть, будь ласка, праву руку угору. Це в нас буде праворуч. А тепер підніміть ліву. Тут буде ліворуч. Ну що, запам'ятали? Тоді починаємо. Що розташоване праворуч? Груша чи яблуко? Хто знаходиться ліворуч? Білочка чи їжачок? Хто знаходиться праворуч? Песик чи кошеня? Хто розташований ліворуч? Рибка чи восьминіг? Подивіться уважно, що знаходиться між полуницею та кавуном. Що знаходиться ліворуч від корзини? Що знаходиться між білочкою та їжачком? Скажіть, хто знаходиться праворуч від ялинки? Що знаходиться між машинкою та пірамідкою? Скажіть, що знаходиться ліворуч від м'яча? А тепер будьте уважними, що знаходиться праворуч від машинки. Молодці, малята! Ви гарно попрацювали. До нових зустрічей!